У нас є контейнери для сортування, десь близько 40 контейнерів для різних видів вторсировини, і пластик, і скло, і папір, метали. Бачите, навіть кришечки. У нас є кришечки такі пластикові, бутильовані. Ми зачинялися буквально на 3 перші місяці, а після того, як нас почали активно запитувати, коли ж ви відчинитеся, то ми відкрилися знову. І прям приходили, це така звична мирна рутина, о, нарешті я звільню свій балкон. А потім ми ще поспілкувалися з психологом, з'ясували, що оця от рутина сортувальна, коли ручками щось перебираєш, вона дуже заспокоює. І це та частина, яку ти можеш контролювати в своєму житті. Отаким чином ми вивозимо роздільний збір з квартир. Тобто люди збирають роздільний збір в чистому вигляді там на балконі, потім замовляють у нас сервіс пікап, ми приїжджаємо, забираємо і потім от на сортувальній лінії отак все пересортовуємо. А дивіться, що тут цікавого ще є. Ван Гог, так. <laughs> Мікеланджело. Ну і ще у нас є Мона Ліза. Тут ми продаємо товари, які замінюють пластик одноразове і пластик, торбинки, біорозкладна хімія, засоби по догляду за собою там, чи за квартирою, чи за домівкою.
А тут ми продаємо речі, які самі виготовили. От дивіться, ми зробили отакий блокнот. Він виготовлений з опалого листя. Тобто ці аркуші, вони не з паперу, вони з опалого листя. Є такий класний винахідник український Валентин Фречка. Він винайшов спосіб, як переробити опале листя знову в папір. А оця от обкладинка зроблена з переробленого пластику. Ми його робили в нашій майстерні. А наша майстерня, у нас є термостіл, де ми випікаємо пластикові плити. В нас є деяке обладнання. От бачите, можна такі пластикові плити запекти, да, і зробити от таку от підставочку, там, холдер. Да, можна зробити плечика. От до війни, повномасштабної війни, в нас були замовлення від рітейлу. Ми на цей термостіл накраудфандили, знову ж таки, гроші, тому що ми хотіли перетворювати ті пластики, які до нас постачаються людьми, на щось таке вже корисне, конкретне. Да? Плюс такий товар завжди має більш високу додану вартість. Ціна вторсировини низька, а от ціна товару, виготовлена з вторсировини, вже набагато вища. І це наша можливість, ну, збільшити обороти. Шредер ми теж купили, накраудфандили. Тобто ми хотіли мати майстерню, куди прийдуть люди, які хочуть щось створити з переробленого пластика, і щоб ми могли щось створити. Те, що ми зараз робимо, ми просто переходимо до дії, до буквальної дії, навіть в такому маленькому компактному форматі. Але якщо не зробити цей маленький перший крок, ти не дізнаєшся, як зробити другий. Я переконана в тому, що людство все ще в процесі пошуку найкращих ідей у сфері поводження з відходами. Поміняти усвідомлення людини про сміття, щоб вона не думала про сміття, що щось це погане, огидне, щоб вона бачила, от вона збирається викинути пляшку, щоб вона сміття не бачила. Вона бачила пластик, вона бачила ресурс, який треба донести обережно до переробки. От це те, що ми робимо, і це те, що ми, я переконана, доведемо всьому світові, що це треба робити.